Бренд Oxigenium підтримав зйомку та монтаж цього відео.
Добрий вечір всім, добрий вечір! Уявляєте, карта Таро, 78 карт, 8 тисяч можливих комбінацій, але будь-яка з них починається зі слів «Ай-яй-яй-яй-яй-яй». Меркурій в третьому домі. Я думаю, блядь, ну ти бачиш, Меркурій вже в третьому домі, я на першу квартиру назбирати не можу. Але вдумайтесь, наскільки важка професія вгадалки. Це скільки всього треба вміти. Відворот, приворот, розклад, підклад, відкат. Реально, по сумісництву кожна гадалка б могла бути викладачкою з української мови. Тому що придумати, скільки синонімів до слова наїбати на гроші, ну, я не знаю. Але найкрутіше, що є в гадалки, це її псевдонім. Чули колись, як називають гадалок?
А зараз гадалка в 13-му коліні. Володарка долі і чорної магії. Цілителька та знахарка. Ельвіра.
Недавно з дружиною їздили в гості до друзів, знаєте. Приїжджаємо, діти тут собі граються, дівчата тут, ми з мужиком сідаємо на лавку, і він такий, блядь, в мене були такі вихідні, такі вихідні. Думаю, здивуй мене. Каже, ми, значить, поїхали 80 кілометрів від Львова. Взяли такий великий бус, загнали його в болото. Дістали його з болота. Взяли такий маленький трактор, загнали його в бус, бус загнали в болото. Дістали з болота. Потім взяли пів метра шланга і так по черзі сосали дізель. Я думаю, боже, боже, чого ти брехав мені, що нема раю на землі, боже? Він тут, в 80 кілометрах від Львова. Чого ти привідкрив двері в свій дивний сад для цього чоловіка, а не для мене? Я так сильно в своєму житті заздрив всього-навсього два рази. Перший, коли моєму старшому братові вперше купили куртку в магазині, а не на базарі. І другий, що я не був там і не сосав з цього шланга. Серйозно, знаєте, в нас в чоловіків і жінок зовсім інші захоплення, ми по-різному проводимо час, та й ми і світ бачимо по-різному, знаєте. Чоловіки бачать світ чорним або білим. В жінок між чорним і білим, блядь, ще 5 тисяч відтінків. Багряний, пурпуровий, маджента. Бля, я в тому всьому так погано розбираюсь, що для мене маджента реально це якийсь дуже-дуже дорогий коктейль. Знаєте, в такому хрустальному бокалі з ніжкою. Ти такий заходиш, дві мадженти. Для мене і для моєї поціновувачки відтінків. Бармен питає, вам з трубочкою? Я кажу, ну, хіба якщо він на дізелі.
Та, знаєте, маджента — це таке слово, ну реально, маджентою можна назвати просто все. От все. Заходиш хтось в туалет і не думає, такий, що за маджента, блядь? Твоя виходить така на каже, ну ти сьогодні маджента, бля. Та, мені подобаються стосунки, в мене є дружина, знаєте. Це постійно якісь смішні ситуації. Недавно сижу вдома, нікого не чіпаю, абсолютно нікого не чіпаю. Моя виходить в одному рушнику з душі, така, вгадай, чого я хочу. Кажу, кохана, я і так все знаю. Секс у нас був в понеділок, сьогодні субота. По-любому, або показники за гарячу воду, блядь, або стьок в душі забився. Вона каже, який стьок, дурачок? Ти для чого знов мій шампунь брав? Він для об'єму. Нахіра тобі з твоєю стрижкою об'єм? Я кажу, а хто тобі сказав, що я ним голову мив? Тепер ви знаєте оці тіпи, які заходять в спортзал, блядь. Чим вони мили свої подмихи? А тепер роз'їбало! Дякую. Я розумію, що я не ідеальний чоловік. Я чітко це розумію кожен раз, коли стрижу нігті на правій руці. Мужики, поаплодуйте, в кого є оця штука? Сидиш такий. Не нігті стрижеш, блядь, а сніжинку вирізаєш просто. На кожному пальці, блядь, тупо інший візерунок. При тому, як би ти, сука, не старався! Все рівно буде це. Та, я не ідеальний, знаєте, але мені здається, в стосунках треба йти до того, щоб не стати оцим типом, який заходить. Алло, Галя, я в АТБ. Що дальше? А дальше Галя малює карту АТБ, презентацію в PowerPoint, блядь, з цінничками, з етикеточками, аби любімка не загубився. Микола, повз молочку, повертаєш направо, прямо і йдеш нахуй! Тому що шлюб з тобою був такою собі акцією. Дуже люблю АТБ. Щось купуєте в АТБ? Я дуже люблю АТБ, тому що коли не прийду в АТБ, зі мною завжди стається щось дуже-дуже сильно дивне. Буквально недавно дуже голодний залітаю в АТБ, дуже голодний. Викладаю продукти на стрічку, вона їх швиденько пробиває, я їх складаю в пакет і починаю йти. І чую: мужчина, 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 ви не заплатили. Мені стає так незручно, підходжу і кажу: жіночко, вибачте, будь ласка, так незручно, я просто такий голодний. Вона до мене так через касу перехиляється, каже: ви, мужчина, не голодний, ви, сука, хитрий.
Я кажу, стоп, стоп, стоп. Мене так це образило. Кажу, давайте розбиратися. Ви взагалі хто? АТБ? Вона каже, АТБ. Я кажу, АТБ. Вона каже, АТБ. Я кажу, АТБ хай не їбе. Якими силами і засобами я кормлю свою сім'ю? Це далеко не останній випадок з АТБ. Я думаю, кожен з вас був в тій ситуації. Стоїш на касі, нікого не чіпаєш, піднімаєш голову, несеться. Пів, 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 пів. Вона просто кидається в тебе продуктами. Хочеться запитати, для чого ти це робиш, жінко, а? Таке враження, що в неї над головою стоїть тіп з секундоміром і такий: Валя, давай! 9,7 сільпо нас просто отсасує! Але ж погодьтеся, якщо б сільпо і АТБ була якась боротьба, сільпо б теж щось приймало. Я не знаю, вела б якусь спеціальну серію передбачень в чеках. Газуєш ти собі такий в сільпо, купив молоко, відкриваєш, а там не ходив АТБ, бо током в'їбе. А так, в сільпо все прекрасно. Тратиш бабки, бабки міняєш на бали, бали на іграшки, прийшов додому, іграшку на холодильник, ляп! Всі задоволені просто. Так. Ну, пизда то йде у нас сьогодні, блядь. Клас! Нахуй я зі Львова в Рівне їхав просто. Так, на голові нормально в мене там? Все, красота, секс, дякую. Кожного, навіть не ідеального чоловіка є плюси. Кожного. Наприклад, я чітко розумію, що я дуже класно готую. Я дуже класно готую себе до того, що залисиний сивина в 30 – це нормально. Це нормально. Головне правильно це аргументувати, знаєте. Не сивина, а мудрість б'ється через скроні. Я не розумію, мужики, чого ви бачите в залисинах слабість? Я бачу в залисинах, блядь, можливість. Можливість топтати свій власний шлях навіть на своїй голові. Кожного мужика ближче до 40 з'являється своє власне озеро в лісу.
Тобі залишається перевести туди сім'ю, побудувати будинок. Що це, блядь, якщо це не можливість? Знаєте, мені майже 30, майже 30 – це прекрасний вік. Це прекрасний вік. Родичі вже перестають тебе зайобувати, коли будуть внуки? Але вже просять позичити грошей і допомогти з ремонтом. Майже 30 – це коли ти знаєш на пам'ять всі пісні Віктора Павліка. А молодь думає, що Віктор Павлік – це два брата, а Шекідим – це новий смак для Айкоса. В 30? В 30 це дуже круто міняється. Там просто, блядь, такий поворот! Ти заходиш в нього. Мені недавно дружина пише. Спускайся. Розйобуйся, не стидайся, чо ти? Давай! Спускайся. В мене для тебе сюрприз. Я думаю, вау, що б це могло бути? Гарячий борщ. Гарячий секс. І борщ, і секс. Ні, друзі, в моєму випадку сюрпризи може бути всього-навсього два. А. Всрався малий. Б. Всрався пес. Або сьогодні не мій день, і всрався і малий, і пес. Є ще одна дуже смішна історія в мене. Послухайте історію. Про тваринок. Сижу, гортаю історії в інстаграм, дивлюсь, фонд допомоги безпритульним тваринкам. Думаю, такі песики, такі котики, треба допомагати. Закидаю на декілька днів цю справу, закинув донат, забуваю взагалі. І тут ввечері вибігаю на вечірню пробіжечку. Біжу. Біжу. Прибіг. І тут звідки не візьмись, просто жух! Рій собак беруть мене в кільце.
Тобі пизда, тобі пизда.
І я спочатку такий, ого. Роблю два кроки назад, а потім думаю, стоп, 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 стоп. Ви що, собаки сутулі? Ви що, шайка? Ви на кого? Це я ваш меценат. Це я ваш соціальний ліфт. Це я Жадан, а ви собаки! Як я знаю, що хоч гривня з мого доната впала в вашу шашкину контору, я вас знайду і всі, всі своїх 100 гривень заберу і віддам притулі. А там мене вже точно ніхто не покусає. Тому дякую всім, що мене слухали. З вами був я, Ігор Рапіта. Всім дякую, всім па-па!
Бренд Oxigenium підтримав зйомку та монтаж цього відео.